На початку 2024 року Київрада схвалила програму соціально-економічного розвитку столиці. До неї заклали кошти на капітальний ремонт парків і скверів Києва. В результаті понад 317 мільйонів гривень витратили на їх ремонт. Більшу частину цих коштів розпоряджається комунальне підприємство «Київзеленбуд», який проводить тендери і вибирає підрядників для виконання цих робіт. Давайте поїдемо в парки, які з року в рік витрачаються кошти, і подивимося, що саме роблять в столиці і які компанії освоюють кошти з столичного бюджету. Ось сквер напроти будинку номер 5 на вулиці Петра Вершигори в Дніпровському районі Києва. В кінці 2021 року «Київзеленбуд» на своєму сайті відзвітував, що на місці сміттєзвалища облаштували сквер. Тут висадили майже сотню лип широколистих і майже півтисячі кущів, повідомляли комунальники. А мер відзвітував, більшість запланованих завдань зі створення комфортної зони відпочинку вдалося втілити. Але в самий розпал війни, у лютому 2024 року, виявилося, що сквер вже потребує капітального ремонту. Контракт підписали з єдиним учасником – компанією «Регіон 11». Невеличкий сквер на Петра Вершигори 5 в першу чергу вражає табличками на двох входах до скверу, де портрети мера міста Віталія Кличка і депутата Київради, який піариться на цьому об'єкті. А в листопаді там фотографії ще можна було бачити. Але зараз, у січні 25-го, як бачимо, народ уже висловив своє відношення до мера Києва і до депутата. В одному тут їх портрети вирізали, на табличці на другому вході, а портрети просто замазали синьою фарбою. Але головне в цьому сквері – це дерева. Одні назви їх вражають. Це і європейська липа, це і клен Фрімана, і спірея Ван Гута, і вишні Сансет Болівар. А ще більше вражає, що витратили на ці всі дерева 8 мільйонів гривень. Але навпроти маємо дерева, які нікому не потрібні. Старі абрикоси не обрізані, не підкормлені і не вражають так, як ці.
Ця ж компанія «Регіон 11» у 2024 році отримала 7 мільйонів гривень на реконструкцію залізобетонних сходів, відновлення зливної системи і встановлення підпірної стінки у парку Нивки. Насправді, компанія отримала кошти на виправлення своїх же недоліків, бо була субпідрядником на цьому об'єкті вже багато років. Як бачимо, сходи у парку нарешті з'явились, є і освітлення, але враження незакінченості не покидає. Там не доклали плитку, а тут біля джерела люди вже самі поклали плити. Що вже казати про залишки ремонту, які не вивезли з минулого року. Ще один об'єкт благоустрою – парк Прибережний у Дарницькому районі Києва в затоці Берковщина вздовж вулиці Дніпровська набережна. Його відкрили у 2022 році. Тоді мер Києва Віталій Кличко написав у своєму телеграм-каналі, що більшість запланованих завдань зі створення комфортної зони відпочинку вдалося втілити. Повне завершення робіт вирішили відкласти, бо в країні йде війна. Але вже в жовтні того ж року міська влада передумала і оголосила тендер на капітальний ремонт благоустрою парку на Дніпровській набережній майже на 30 мільйонів гривень. Виграли його ТОВ «Євротехнології Груп» і згодом ще на 13,5 гривень. Потім до роботи долучили Light Energy System. На що ж витратили кошти? На освітлення, газони, а ще на два нових дитячих майданчика і арку на вході до парку. 2,5 роки люди відпочивали в парку без назви, а потім під час війни вирішили витратити майже 5 мільйонів гривень на стелу з назвою парку. А ще за ці гроші зробили фотозону з мультяшними героями, а насправді пагорб, на якому велично стоїть панда. А далі дерева. Простий підрахунок показав, що на дерева витратили майже мільйон гривень. Тільки два десятки саджанців лип коштували трохи більше півмільйона. І на закінчення мова піде про парк Наталка. На нього з року в рік місцева влада виділяє десятки мільйонів гривень. У жовтні тендер на 20 мільйонів гривень отримало приватне підприємство «Реалбуд». Додам, що на підрядах з «Київзеленбудом» компанія депутата Київської обласної ради Арташеса Татояна заробила більше 60 мільйонів гривень. У 2024 році Для парку Наталка знову оголосили тендер. Київзеленбуд готово було заплатити 20 мільйонів за будівництво насосної станції і питних майданчиків на території парку Наталка. Не з першого разу, але без конкурсу у листопаді 2024 року тендер виграло приватне підприємство «Реалбуд». Роботи мали бути закінчені 25 грудня 2024 року. Будівництво досі триває і на запитання до працівників, коли буде закінчене, вони не можуть це сказати. Як бачимо, кому війна, а кому озеленення. Під час війни столицю охопив бум озеленення. Загалом, лише уявіть собі, на третьому році війни столична влада вклала в це понад 300 мільйонів гривень. Переважна частина цих коштів пішла на перекладання вже покладеної плитки та висадку екзотичних дерев. Більше про схеми і переплату на закупівлі дерев десятки разів читайте на сторінках журналу «Країна».